Айа, земля ілюзія, все, що росте і живе в ній теж. Я хочу вам ще, щоб ви зрозуміли, що ви просто ще трошки не розумієте, що таке ілюзія. Ви думаєте, що ілюзія – це нічого. Ілюзія – це проява певної енергії на землі, тобто це проявлена ілюзія, тобто це проявлена енергія, проявлена ілюзія, проявлена енергія через наш мозок. Тобто, якщо сказати, з якої позиції як людини, наприклад, та, якщо дивитися, то так, Земля – це наша ілюзія, яку ми бачимо під різним ракурсом, з якого ми там знаходимося. Якщо дивитись, наприклад, чи Земля ілюзія сама для себе, ні, вона планета, вона є, вона душа, вона одне з наших вищих тіл. В залежності, з якого ракурсу дивитися. А я з вами назвала, що означає любити себе. Купляю їду і одежу подешевше білети. Так, що значить любити себе? Ви знаєте, що ви однозначно прийдете при переході до певного етапу, який також зі мною стався. Етап цей виглядає наступним чином. Ви не можете нікуди перейти, поки ви себе, отаку, як людину, всяку, там, яку, все, що ви про себе думаєте, не приймете і не почнете переходити на цьому етапі, любити навіть по-людськи себе на цьому рівні. А потім піднімаєтесь до Бога, і ви війдете в таке творіння, що ви цією любов'ю станете божественною на землі. Запис цього ефіру буде, не хвилюйтесь, мої сонечки. Чи існують добрі знаки космосу? Звичайно. Що таке добрі знаки космосу? Це наші вищі підказки, це наші вищі тіла нам показують якісь знаки, що буде то, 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 тобто завжди є знаки для чого? Щоб ми перенаправили, знаки випадковими не бувають, вони є для того, щоб ми перенаправили свою увагу і сформували певне поле енергетичне. Тобто так само, наприклад, цей ефір, він для чого? Для того, щоб ми перенаправили своє енергетичне поле в світло, в любов, в радість. Так, зараз ми тут з вами українці. І що виходить так, що там у нас зараз у нас одночасних переглядів там понад 6 тисяч, 6,5 тисячі, перегляди 13 тисяч вже. Але справа в тому, що рахуйте в такій кількості людей одночасно, хай буде навіть 6 тисяч, дивимося одночасно, що відбувається? 6 тисяч душ дивляться в світло, зараз знаходяться в потоці. І що робиться з нашою країною в цей момент? Тому що ми перенаправляємо своє творіння на високе, на благо. І, звичайно, наша Україна, і наша земля, і ви, і вся наша реальність стає чистою і світлою.
Бог – це енергія, так? Звичайно, все є енергія. Коли ми ходимо на роботу, на роботу, чи як можна поєднувати, інколи це важко. Ви створили таку реальність, що у вас є така робота. Ви створили, не я, це ваша реальність. Так само, якщо вам хтось щось забороняє, це все ваша реальність. А до чого ви готові? Коли ви переходите і з'єднуєтесь з Богом, змінюється ваша, ви середини, ваша робота так само зміниться. Однозначно. Кармічний брак, де є вінчання, впливає на пробудження. Мої любі сонечки, коли ви йдете до Бога, ви йдете з усім своїм досвідом, піднімаєтесь. І Бог спалює просто в своєму світлі всі ваші програми, і там же ж ваші ті всі кармічні шлюби, обіцянки, все, що ви творили в негативі. Зараз так робить Бог для всіх. Тому це взагалі не має значення, коли ви підіймаєтесь до Бога, тому що це і так все спалюється в Його світлі, ви пробуджуєтесь і ви навіть не будете себе, то з ким ви будете розлучатися, або думати, що ви були одружені, там, брали шлюби, ще щось. Якщо ви вже стаєте світлом і виходить, що ви взагалі тоді з тою людиною нічого не мали, тому що це взагалі не ви будете. То мала ваша тінь, і воно ніякого відношення не має до того, ким ви є насправді. Угу. Дуже хороше питання. Аєчка, якщо можливо, поясніть, будь ласка, що означає, коли почалась війна, то відчуття, що душа завмерла. Немає ніяких емоцій в душі, як це можна пояснити? Душа людини, вона складається з підсвідомості. Тобто душа – це що людини? Це самий низький прояв творіння в третьому вимірі Творця. Вона має що? Карму, має думки і має певні емоції, і на ефірному плані проявляє певну енергію, і ми проявляємо фізичні якісь там певні рухи, щось робимо, якось творимо. Так от, коли у вас немає емоцій радості, немає емоцій любові, щастя, тобто десь душа завмирає, ви десь зависли в низькій вібрації. Для цього необхідно повзти, бігти до Бога як можна швидше. Тому що всім треба з цього виходити якнайшвидше. Як позбутися образи на близьку людину? Працюйте своєю гординею, віддавайтесь Богу. Если не хватает денег на практики обучения, пока как саму себя дисциплинировать и на какие практики делать, или это неэффективно? Ну, ви знаєте, що Можна завжди знайти можливості, коли є бажання. От просто. Коли людина щось хоче дуже сильно, коли захочете пробудитись, повірте, в мене це було, ви знайдете і гроші, і ви все знайдете, ви все віддасте, і Бог вам в цьому допоможе, коли у вас буде внутрішня готовність. Коли в людини в душі немає внутрішньої готовності, і на зовнішньому світі не буде вистачати грошей, щось там не буде складатися, і ще щось буде відбуватися, тому що ви самі ще не готові. От і все. Дітки-аутисти, який урок вони несуть батькам і оточуючим? Це такий, знаєте, кармічний урок прийняття карми, прийняття особливої дитини. Це такий урок смиріння і прийняття, дуже високий урок прийняття і смиріння. Ідемо далі, мої любі, що там у нас? Так, а ми наснились, ми з вами летіли кудись. Була дуже <laughs> задоволена. Чудово, я часто вам снюсь, і ми з вами з усіма літаємо, і це дуже прекрасно. Так, як прийняти себе, коли відчуваю, що наповні реалізувалась у професії, а не повністю, напевно, реалізувалась у професії. По-перше, хочу сказати, що це все то, що, якісь такі ще запитання про професії. Ви не розумієте, що ми переходимо, що ніяких професій, про яких ви зараз хвилюєтесь, їх не буде. Вам не потрібно думати зараз про те, що там, як реалізуватись в професії. Все, що вам потрібно думати, це віддатись Богу і починати пробуджуватись і реалізовуватись вам новим, проявляти себе новим. Тому що ті всі професії, все, що було в старому світі, зруйнується. Якщо українці носії коду духовності, значить нова Україна буде українською, тобто керівництво, закони, мова і так далі. Люблю Україну всім серцем. Звичайно, зараз Україна входить і вже ввійшла в момент ідентифікації. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що коли ми пробуджуємося, це обов'язковий період, момент. Я дуже дякую, що ви його дуже-дуже зрозуміли правильно. І багато людей з вас писало про те, що я ніколи так не думала, що так важливо прийняти свою країну, що так важливо прийняти своє минуле, все. Без цього ніяк. Як ми можемо йти до Бога, якщо ми не приймаємо своє минуле, свої коріння? Ну це неможливо. Тобто ми маємо ідентифікувати своє минуле, тобто наше минуле українця як нації, тому що я вам хочу нагадати, що ми переходимо і буде щось цікаве далі відбуватися. Наразі це буде так. Ми з вами зараз входимо в пробудження, ми пробудили свої коріння, Тому що ми забули з вами, що ми українці, забули свій код енергетичний, свою силу. Це зараз ця стадія у нас є. Ми його приймаємо. От люди зараз перейшли на українську мову. Тобто все-все-все. Цей період буде відбуватись, звичайно, і вже відбувається на всіх там політичних щаблях. Тобто це буде проявлено. Тобто такий буде період. Потім цей період буде якийсь час, така, знаєте, повністю українізація, звичайно, це все є і буде. Але треба зрозуміти, що ми йдемо далі з вами, і ми одних з перших йдемо з вами далі, хто вибрав жити серцем. А далі ми починаємо приймати Бога ще сильніше. І цей українець наш, кармічний, починає трансформуватися в Бозі. І ми починаємо переходити в п'ятий вимір, Україна, переходити, де повністю йдуть трансформації, так само на фізичному рівні, тобто влади такої не буде. Тобто ми так само будемо, ми взагалі, якщо на то пішло, розмовляти фізично будемо все менше і менше. Тобто на тому рівні мова вже, звичайно, не буде мати якогось особливого значення, але це інші щаблі еволюції. Тобто це вже не ми, це просто рівень уже боголюди. Боголюди, вони не мають ніякої нації, звичайно, вони не мають ні мови якоїсь, тому що коли ти входиш в стан боголюдини, ти розмовляєш душою, серцем, ти не знаєш, тобі не треба знати мов. Тобі не потрібно це взагалі. Тобто це вже такий рай. Але на певних етапах так, от те, що у нас зараз відбувається, це нам потрібно. В своїх лекціях ви часто згадуєте про тіло Бога, про його голос. Цікаво, яке це тіло Бога, як він виглядає, як наша верховна душа. Є багато тіл Бога, ви розумієте, я їх бачила, я їх знаю. Наприклад, я бачила тіло Бога Вішну, це синє-синє тіло, воно виглядає аналогічно нашому, тільки енергетичне синього-синього кольору. Так само я бачила тіло Крішна, це ніжно-ніжно-голубе. Я бачила тіло Будди, тіло Христа, тобто високі енергетичні, тобто тіло Духа, тіло Всесвіта. Тіло Всесвіта, наприклад, виглядає, я теж входила в просвітлені стани, це як <laughs> я розширилась, і я така просто гігантський Всесвіт, і так я у Всесвіті, Всесвіт у Всесвіті я гуділа. І дуже-дуже повільно рухалась в цьому, і така гігантська, і всі люди у мені. Тобто, ну, це вже давно було, правда, теж входила в ці стани. Це Проривається картинка, і ти стаєш цим от в ці просвітлені стани. Тобто наші тіла багатовимірні, і вони всі по-різному виглядають. <laughs> Дякую. А я коли дивлюсь на вас, мимоволі з'являється посмішка, і коли молюсь до Отця Небесного, що це? Прекрасно, тому що посмішка і радість – це зв'язок з Богом. Коли ми радіємо, радість, сонце в нас всередині, ми тоді з Богом. Це дуже висока вібрація, і це дуже-дуже добре. Як це все розумом зрозуміти? Ніяк. Тому що розумом це не зрозуміти.